Поводом того, что вышел Майдан, Майдан спалил, Майдан говнюки. О, Беркут Беркут. Нас все равно, я мужика. Ну, есть. Они возьмут, побросают еще раз. Да.
Попереду стояв.
Нет, там сказали, мы водометом. Да, и так.
Підтягують водомети.
О, прекрасно. Я домой
Відійдіть від автобуса, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, від автобуса.
Шановні водії, у кого є машини, прохання виїхати наперед, там менти підтягують водомети, щоб ви за машинами прикрили людей. Автомайданівці, у кого є машини, підтягуйтеся туди, щоб перекрити, щоб людей захистити машинами. Підтягуйтеся по Грушевського в сторону Кабміну, щоб ви стали щитом, машини стали, щоб прикрити людей від водометів. Майданівці, машини в кого є, підтягуйтесь наперед, щоб прикрити людей від водометів.
Хлопці, курсанти, молодь, міліція, ми звертаємося до вас. Не пропускайте водометів сюди. Захистіть, розверніться до них, станьте. Ви зробите святе діло. Зробіть це, будь ласка, ми звертаємося до вас. Станьте обличчям до них, не пропускайте їх сюди, щоб вони не калічили людей. Зробіть це, будь ласка. Якщо є потерпілі, хто потерпів, будь ласка, тут є медики, підходьте, будь ласка. Медичний пункт відразу отут за нашим автобусом.
Можеш трошки вперед посунутися, ногу поставити? Дякую. Ну, дай зніму, там студенти пляшуть. О.
Ну да, тоже ничего не
Так відбувається.
Народ не порадуется.